Віктор того вечора повернувся додому з роботи. Проживає в гуртожитку на вулиці Фабричній. Дивився телевізор, почув за вікном дивний звук.
Такий удар був, як викинули сміття якесь таке, як будто посуда якась. При ударі я нічого не зрозумів, але потім я почув на дворі, буквально через 10 хвилин почув крики. Це був син померлої син.
Біля будинку лежала жінка, вона випала з вікна п'ятого поверху. Від удару об землю померла раптово. На момент трагедії з нею у кімнаті був син. Він добре запам'ятав останні слова матері.
Вона каже, не хочу тобі обузою бути, каже, вибач, синку, доглядай брата, і все. Вже пішов, вже вона така впала. Ну, я не встиг її спіймати. Пішла така головою в колесо машину.
Нажаханий хлопець вибіг з кімнати, став кричати на увесь гуртожиток, збіглись сусіди.
Вчора якраз приїхала, ішла ще з двору, да, ще вікно дивлюся, бо я он рядом живу, кажу, дочки нема, вікна темні, кажу, а Лідка вдома. І я тільки поріг приступила, і це дитя вискакає, каже, мама з вікна вилетіла. Я тако стою і не можу, знаєте, отямитися. Як, кажу, справді? Каже, справді.
Люди викликали швидку, але медики тільки констатували смерть жінки. Їй було 46 років. Проживала з чоловіком, виховувала двох синів. Останнім часом ніде не працювала і зловживала спиртним. Її пригнічувала шкідлива звичка, але нічого вдіяти з собою не могла. Тому постійно погрожувала, що вчинить суїцид, і неодноразово різала собі вени.
Вона не раз вже хотіла на себе руки положити. Вона й вени різала, і ми з вікна її не раз витягували.
Ну, да, було таке.
Вчора вже прийшов такий час, що вона, дитина он прийшла з роботи, він пішов чайника ставить, а вона сіла на вікно і курила. І вона ще з самого ранку говорив, що ножі хватала, він ховав від неї.
Загиблу поховають у рідному селі. У міліції за фактом смерті людини почалося слідство.
Перебувала на психіатричному обліку у лікарів та за останні 5 років намагалася скоїти 6 самогубств. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115.
Швидше за все, слідство у справі триватиме недовго. Якщо судмедекспертиза покаже, що до загибелі людини сторонні особи не причетні, кримінальне провадження закриють.